Що сьогодні є, я можу точно сказати, що на третій рік війни вже держава надає, все одно їх мало, але набагато більше, ніж раніше дронів. Вже надходять реби. В цьому році навіть зайшло дві нові абсолютно автівки. І вже почалися процеси, бригади почали проводити власні закупівлі. В цьому році ми вже проводимо абсолютно там закупівлю ремонту техніки. Звісно, що підтримка населення, вона потрібна постійно, тому що держава сьогодні з економічної складової вона не може всі потреби задовольнити.
Впоратися.
Тому я дякую всім, хто фактично третій рік війни, і він продовжує допомагати всім тим людям, які не опускають свої руки, хоча достатньо підстав для цього, але вони продовжують працювати на перемогу. І тому сьогодні я можу сказати чітко, найголовніше, що нам потрібно, це мотивовані українці, які знають, для чого нам потрібна ця держава.